Привіт, малята! Ми з вами пророщували фасоль. Я хочу вам показати, яка вона виросла. Давайте розглянемо. Яка вона зелена, бачите, висока така. А сьогодні я вам пропоную посіяти овес і пшеницю. Так. Беремо землю, всипаємо і сюди теж. Так. Грабликами розровняли. Так. Це в нас пшениця. Погляньте. А це в нас овес. Зараз ми будемо сіяти пшеницю. Беремо горсть і ось так ось розсипаємо. Так. Грабликами загорнули. Так. Тепер будемо сіяти овес. Так. Грабликами загорнули. Так. Як ви думаєте, що ще потрібно зробити? Так. Тепер треба полити водичкою. А для чого? Щоб наша пшеничка і овес проросли. А ще й потрібно сонечко. А для того, щоб ми з вами не переплутали, у нас є пшениця, паличка, да, ми так, щоб ми не сплутали. Так. Та овес. Дітки, я вам теж пропоную вдома посіяти овес чи пшеничку. І коли вона проросте, ви зробите фото і нам надішлете. І ми вам будемо надсилати фото нашої пшенички і овеса. До побачення!